Паша, вставай.
Що ти хочеш, Вадим?
Мотики приїхали.
Які мотики, Вадим? Що ти хочеш від мене?
Ротора, новий контейнер.
Ротора? Які ротора? В смислі? Ротора? Ті самі ротора?
Да, ті самі ротора.
В смислі, ротор ще не загнувся? А це все, що хейтери казали, що ми на півроку тільки прийшли на ринок України. Що це?
Тож чотири нових моделі вже є.
Нові чотири моделі приїхали?
Ну.
І що, прямо зараз вони вже на складі?
Да.
Нові чотири моделі ротора є на складі, а ми сидимо тут?
Пошли.
Ну так погнали рознімати розпаковку, бро. Ти чо? Ті самі ротора. Ну, в смислі? Ну та давай, ну. Настроїлись. Ну, пацики. Поїхали. Ви що не бачили такий міні-скетч від Паші Ротора, який я ще придумав дуже давно, десь, може, місяців два назад. Я знав, що коли прийде цей контейнер, ми будемо так знімати початок нашого відео. Зараз я стою, скажімо так, вже в відкритому контейнері. Не стали ми з цього робити шоу, таке як минулий раз, там зрізати пломбу, через те, що всі, хто зі мною слідкує в соціальних мережах, ви вже бачили, що я ще днів чотири назад залізав в контейнер на митниці, тому що у нас був огляд, ми звіряли там він-коди з рамами, все окей, це просто там стандартна процедура. Контейнер був вже вскритий ще на митниці, ми його сюди вчора вечором привезли. Вчора попередньо ми ще згрузили чотири мотоцикла і один Адонікс. Отам він трошки в тій ложбинці був. Для того, щоб людинка дуже просила його зібрати, ми ще вечором зібрали і відпустили. Окей, це вже все нюанси. Зараз я стою в сорок High Cube, в самому величезному контейнері, який є. Він повністю підверх забитий мотоциклами. Минулий контейнер був пристрілочний. Можливо, хтось з конкурентів з мене посміявся, тому що я розумію об'єктивно, що всі, хто в цьому ринку крутиться, вони ну, всі розуміють, що де скільки коштує, які обороти і так далі. Розказую дуже все просто. Це був пристрілочний контейнер для того, щоб зрозуміти, як це все працює, тому що це все по ліцензіях, це все сертифікати, доступ до доріг загального користування, отримання він номерів, техпаспортів. Для мене це все було в новинку. Я дуже чесно вдячний своїй команді, яка зі мною працювала, вдячний людям, які мені допомагали, тому що я не все сам роблю, я пру на пролом, але за мною ще стоїть хороша команда людей, які мені допомагають в юрсфері, по документах, люди, які реально там дотичні до, дотичні до інших речей, тому що для вас це просто е, коробка, вона десь взялась, вона якось зробилась, вона якось приїхала. Для нас це величезний труд, це просто глобальний труд. Реально, я вам скажу, типа, я до цього мав виробництво. І я думав, що виробництво це капець, як тяжко. Тут, ну це, це реально, це, це хана, народ, чесно. Це прям супер хана. Тобто ти не можеш ні на якій ланці своєї роботи від моменту там замовлення, від моменту е, розробки е, моделі до моменту її сюди приїзду, ти ніде не можеш ні в якому кусочку роботи допустити помилку, через те, що вона просто як великий там е, сніжний шар тягне за собою величезний, величезний, величезну купу проблем. Тобто, якщо ти зараз тут зробив якусь, якусь помилку, то на виході там ти не зможеш отримати документи, ти не зможеш е, посертифікувати його, ти не зможеш продати його нормально. Тобто е, це штука, яка потребує дуже багато роботи, Це штука, яка потребує дуже багато людського ресурсу, дуже багато мозкового ресурсу. Ми це все зробили, вірніше, ми це все, все робимо. Є дуже багато на осінь цікавих новин, які я зараз поки не буду розказувати. Сьогодні ми тут зібрали для того, щоб розгрузити цей контейнер. Ще дуже важливо розуміти, що половина цього контейнера вже продана. Я дуже дякую людям, які вірять в ROTTOR. Я дуже дякую людям, які купують, наприклад, там нову модель Adonix, яка невідома ринку, але вони повірили мені, тому що це реально супербомба, вона вся продана. Якщо є мотомагазини, які хочуть зі мною співпрацювати, я буду дуже радий з вами е, поговорити. Залишаю номер, по якому можна як і оптовим клієнтам, так і роздрібним клієнтам. На цьому номері є Telegram, можете писати, він відкритий, можна написати, я вам обов'язково дам відповідь. Якщо в когось є зацікавленість, то ми можемо вам працювати. З найкращої умови ми з вами обов'язково домовимося. А зараз я пропоную розгрузити контейнер, нарешті вже приступити до цієї справи, бо я вже багато наговорив, кава в мене закінчується. Розгрузити його, прийняти його, все перерахувати, подивитися і почати мега лютий новий ротор-двіж.
Хлопці, покупаємо ротора. Ротор їде на свої бабки. Ротор топ.
Пройдемося по моделях. Сьогодні уже тут є чотири моделі. Ми чуть-чуть підросли, але дуже багато хто мені говорить, там, водянка, два Т. Я думаю, це моя така суб'єктивна думка, скажімо так, як людина, яка трошки більше бачить моторинок, може трошки більше розуміє, не дуже там аж багато ще поки, але все рівно, тим не менше, я, ну, скажімо так, дивлюсь, що продається, що не продається, що треба ринку, що не треба ринку, і поки що, типу, мені не дуже цікаво йти якусь там проф-історію в плані там мотоцикли дорожчі за три тисячі доларів. Хотілося б закрити сегментність ринку десь від тисячі п'ятисот доларів до трьох тисяч доларів. От, оце діапазон ротора. Процентів сорок контейнера на сьогоднішній день вже продано на людей і чуть-чуть на магазини. Мені не цікаво наплодити зараз там якихось там моделей, там, бо всі кажуть, там в когось є там мотик два Т умовний там, там чотири п'ятсот доларів. Там, да? І типу тобі треба зробити для нього конкурента. Я так не рахую, тому що мені не треба для нього робити конкурента, бо я розумію, що є ніші в ринку, які не зайняті. І типу кожен мотик має мати свою задачу. Задача, наприклад, там ROTTOR Titan, який буде коштувати тисячу шістсот дев'яносто доларів, це двісті п'ятдесятка, проста двісті п'ятдесятка, яка буде виконувати задачі, типу як мотик для е, самий-самий перший вход дешевий в ендуро. Мотик для того, щоб поставити просто його на дачі кататися. Мотик під прокати. Тобто в нього класна ціна, в нього класна рама, в нього класний вигляд, в нього класний мотор, в нього класна комплектація. І типу це мотик за тисячу шістсот дев'яносто доларів, від якої ти не ждеш супер-вау ефекту, але тим не менше він виконує задачу, він тебе везе в магазин, да, на якісь там може колоди, ти не будеш пригати на ньому.
Але е, все рівно, ти собі купив мотика, він є супердоступний, це ROTTOR, є запчастини, є сервіс, ти, ти отримав все, що дає ROTTOR. Наприклад, ROTTOR Bronx, да, той ж самий. Це менший брат еф один. Він має ту саму раму, ту саму базу, але він дешевший на триста п'ятдесят доларів. Бо F-ка вже пішла, да? Вона залишилась в тій самій ціновій політиці, це дві тисячі двісті дев'яносто доларів. F-ка, до речі, майже вся продана, там буквально залишилось там три чи п'ять мотоциклів. Якщо хто хоче, так само по цьому номеру, що є в, тут в описі, на Telegram пишіть, або в мій Instagram, в будь-де, де, куди ви можете до мене достукатися, пишіть, я вам обов'язково відповім, можете забрати. F-ок, я думаю, не буде, ну взагалі ті, що зараз мотики приїде, не буде до е, березня двадцять п'ятого року, тому що зараз будуть нові моделі, і, типу, ці будуть вже замовлятися на ве-, на весну двадцять п'ятого року. F-ка пішла в суперпроф-історію. Там жирнюча підвіска, там курки на ламайки, захисти рук, захисти двигуна. Тобто це, це подобавляли дуже багато, що подобавляли. Е, все побачите в розпаковці. Adonix – це вже зовсім друга рама. Всі питали, чим відрізняється еф один і Adonix. Е, всім. Да, навіть якщо там одинакові колеса, умовно, одинаковий мотор, але це зовсім різні мотоцикли під різні задачі. Adonix – це повнорозмірник, Adonix – це двохмісний з ножками пасажира в стоці, трьохсоткубовий, з балансвалом, в нього широка довга сідушка, там і три людини, думаю, поміститься, ми будемо робити тести, все побачите. Тобто це зовсім під другу задачу. І ми вертаємося до задачності мотоциклів, да? Тобто, хто хоче дешевий моцик, просто собі їздить в магаз, кататися по лісі, десь по, по дорожкам, по лісам, по полям, Титан, тисяча сто дев'яносто доларів. Там. Хто не хоче, не має якихось там супер планів на ендуро, там, не планує переходити на якісь мотики, там, екстра, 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 там, прайс, екстра, там, е, якість, тому Титан нормально. Хто хоче, наприклад, таку базу, як еф один, але, наприклад, в нього немає двісті дев'яносто доларів, він купляє ROTTOR Bronx, який так само буде мати с-, свій віток, скажімо так, розвитку. тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів, це вже розіграна ціна, триста кубів, так само, просто там простіша комплектація. Хто хоче, типу, базу F-ки, але типу профі-історію, він хоче там жирну круту підвіску, тири-пири, тралівалі, той купляє F-ку. Хто хоче там просто так само там кантрі-крос, там софт ендуро, але там на дальнічки, наприклад, да? Адонікс, супер, або двох покататися десь. Тобто ми говоримо про задачність. Зараз ми робимо ще п'ять моделей, теж під різні задачі. Тобто, коли вони приїдуть, ми вам все будемо показувати, ви все будете розуміти, ви тоді зрозумієте мою логіку. Тобто ми закриємо просто сегмент абсолютно, тобто буде мотоцикл за тисячу шістсот дев'яносто доларів, мотоцикл за тисячу сімсот дев'яносто, мотоцикл за тисячу вісімсот дев'яносто, умовно, там вісімсот п'ятдесят, вісімсот дев'яносто, дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят. І ці всі мотоцикли будуть на різних базах, на різних рамах, на різних комплектаціях. Вони будуть відповідати своїй ціні, вони будуть відповідати своїй якості. Типу за перший рік ми просто закриваємо там сегмент такий е, мас-маркету, middle, middle price, ручаю за запчастини, за свій базар відповідаю, за свої слова, типу, все, що я кажу, воно так і є. Тобто тоді, коли я говорив, ми мали це прийняти на віру. На сьогоднішній день, коли я це говорю, в нас є в мене вже бекграунд, де проданий контейнер, де є запчастин мерва просто, запчастини лежать на складі.
До речі, мотоцикли ROTTOR реально не ламаються. Тобто у нас немає ні одного сервісного ремонту, у нас немає ні одного е, поломаного мотора. У нас один мотоцикл, який реально зламався жорстко, він просто в, в забор вписався. Що запчастин є десь е, в разів п'ятнадцять більше, чим е, було на еф один е, першої серії. Тому що зараз, вже зараз на митниці є цілий окремий контейнер з запчастинами тільки під ці чотири моделі. Їх дуже багато, їх десь в районі чотирьох тисяч запчастин. Я думаю, що ми про це знімемо окремий е, відос, він буде скоро та- також на каналі, бо воно вже, вже в Україні, воно вже тиждень на митниці, скоро я його заберу. Десь процентів, я кажу, шістдесят ми вже згрузили. Я вирішив поработати трохи на карі. Ладно, що ми будемо обманювати, це перші мої два моцика, які я сів, але нічого, я зараз їх згружу. Бо я вже на карі перед цим катався, на всяких різних. Все, зала, закидаємо. Я вже, бляха, просто професіонал. Оп. Пацани, чого ви не тримаєте? Це ми виріжемо. А, я... А, все, я поняв, то вони далі собі тут розберуться. Ага, йоу. Все, я поняв систему. Йоу, мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться. О, титани, перші титани пішли. Залишились тільки титани, в самому кінці вони. Не найлегші, найменші коробки, двісті п'ятдесяточки. Зараз ми вигружаємо, і що нас всіх чекає найближчий тиждень. Дуже багато нам треба на збірку, десь сорок приблизно мотоциклів треба зібрати за вихідні і за, я думаю, понеділок, вівторок. Окей, щось роз'їжджається по магазинам. Чому взагалі ми зараз розгружаємо під накриття, а не в склад? Через те, що зараз, я думаю, більша половина уїде протягом трьох-п'яти днів по Україні. Вони тут не будуть. Типу, нема смислу зараз ганяти їх в склад, потім в склад їх так само витягувати, щоб вони там буквально два дня. Тому я прийняв рішення, що ну, навіть під зйомку, що ми зараз просто під накриття їх скинемо, і все. І тут приблизно до наступного тижня, а ви це будете дивитися зараз десь у вівторок, середу, то буквально за три-чотири дня після того, як ви зараз це дивитесь, мотоциклів вже не буде. Бо я собі небагато залишаю, залишаю собі десь процентів двадцять-тридцять з всього контейнера, і будемо їх потихеньку збирати, будемо їх тестувати, буде на кожну модель е, офіційна збірка з деталями, з цінами і е, офіційний ще окремий відос теста, і ще зробимо тест, всі разом десь на одну трасу виїдемо, щоб подивитися в можливості е, найдешевшого і найменшого мотоцикла Титана, і най, найбільшого, і, е, скажімо так, найдорожчого на сьогоднішній день це Адонікса. От зараз погнали. Вверх, на себе.
Назад і без різких движений. О, я все дуже роблю медленно. Так, пацани, тримайте! шістдесят сім ми вже вигрузили, да. І я ще не вигрузив шість чи вісім мотоциклів. Вообще класно. Люблю кару. Купимо собі кару, все, йоу. Е, будемо тут робити супербазу мотоциклетну, просто капець. Буде Rotor Hub окремо. Ротор база, це вже проект побольше. Е, будемо, я думаю, робити якийсь, може, трек. Е, спочатку, може, на сотках тридцяти, але взагалі є, типу, два гектара в проєкті. Тут теж недалеко. Та за забором, по суті. Ну, то все в планах. Зараз план у нас такий. Це робити нові моделі. Немає, м, типу, якогось такого, не то що бажання, а немає цілі там продати всім ротор. Ні, ротор — це більше така штука, як, ну, умовно, як Феррарі. Не, не то, що ми робимо суперпреміум, а в плані того, що ми будемо робити якусь свою невеличку кількість, ми будемо робити гарний на неї сервіс. Вірніше, ми вже це на сьогоднішній день робимо. Ми вже півроку це робимо. Згадайте просто, е, яким я був, м, скажімо так, пістоном ще півроку назад. Типу, не було понятно, що, куди і як. Я ще не розумів, типу, наскільки якісний мот, тобто, чи він якісний на сім з десяти, чи на вісім, чи на десять з десяти, чи на п'ять з десяти. Як виявилось, всі моцики, які були продані, а вони були продані всі, вони їздять, ні один не стоїть. Е, Запчастини я майже не продав. І я, чесно, навіть трошки в шокові в плані того, що, ну, типу, я знав, що я беру запчастини, вони будуть продаватися, там ті запчастини моцики мають ламатися. Ну, в плані просто як обична техніка, їх будуть убивати і насилувати, бо це ендуро, це там не дорожник, що ти на ньому просто їздиш. А зараз так виходить, що вони їздять, а я взагалі запчастини попродавав. Тобто це, по суті, мертвяк. Для мене проект запчастин — це супер заморожені кошти. Е, зараз це було небагато, ну, глобально в масштабі моциків це не дуже багато, але зараз ці, ці чотири тисячі, там дві тонни запчастин приїжджає. Плюс додавайте те, що зараз є на еф один першої генерації, бо, по суті, еф один зараз рестайлінг, хоча там всі запчастини друг до друга будуть підходити. Типу, зараз буде там Просто капець. Навіть, можливо, такого не може бути. Але якщо вдруг якась пімпочка у вас там десь там, якої в нас нема, і вона реально буде треба, вона буде впливати на їзду, ми це зробимо, ми авіадоставки доставимо для вас. Я на цьому втрачу, але типу для мене сервіс для вас набагато важливіший, там, чим я зароблю якісь там лишніх пару доларів, тому що це моя репутація, це моє ім'я, і мені чесно хочеться, щоб всі моцики, які були продані, і які далі будуть, і нові моделі, щоб вони всі мали сервіс. Ну, скажімо так, можна підбирати десь якісь запчастини, там, умовно, там, я продав пару днів назад якусь тримачку для фари, таку пластик такий кусочок, на яку там вже сама е, пластик фари кріпиться. Типу на Б С Е, здається, бо вон там квадратна фара. Не знаю, чи підійде чи ні. Типу, бачите, людина подзвонила, скажімо так, написала і знайшла запчастину. Я знаю, чи вона їй підійде, але сам факт, що до роторів теж, як будто би, якби не було б цього серця, можна було щось шукати. Але це час, це ваш комфорт. І якщо я можу, і я це можу робити, якщо я можу взяти і зробити вам гарний сервіс, ми це будемо робити. Тому що ROTTOR, в першу чергу, це, я ж кажу, типу компанія така зжата, стисла, яка може абсолютно з кожним поговорити. Я можу кожному приділити час своєму клієнту, я можу кожному, абсолютно, я на сьогоднішній день, я, тому що там мені навіть самому це цікаво, я це казав ще в першому відосі розпаковці, мені цікаво е, мати фідбек, мені цікаво розуміти, що можна додати. Далі мені цікаво, скажімо так, мати особистий контакт. Дуже багато роторів зараз в Рівному залишається, ну, в плані, типу, вони продані в Рівне. І ми будемо в Рівному спробувати робити якийсь міні-ендуро-клуб чисто на роторах. Побачимо, що з цього вийде. Можливо, ще з тих залишків, які з контейнера є, ще щось доїде до Рівного. Ну, бо є багато людей, які хочуть приїхати, просто сісти, подивитися, проїхатися, які їм, яка їм більше модель підійде, бо вже є, по суті, вибір невеличкий, але він є. Тобто комусь треба просто там підсрачник якийсь кататися, то це от Титан, лучше нема мотоцикла. В принципі, все, яке має воно бути. Так що ми зараз продовжуємо розвантаження, і я до вас вернусь ще з якимось умопомрачительними висказуваннями. <laughs> Десь, я думаю, ще за годинку, а для вас це буде через пару секунд. Паканем одного Титана. Мені прям реально цікаво. Мені дуже хотілося подивитися, який він, який він просто має колір реальний. Бо, розкажу вам, ми мали дуже велику... О, він дуже прикольний. Ні, ти що? Бо ми мали велику спешку, і, по суті, мотоцикли збирались в ніч, коли вони відразу грузились, бо в нас вже були зарезервоване місце на контейнері, і в нас навіть не було часу, у нас взагалі ні на що не було часу. Ну, у нас було часу тільки його зробити, ми не, не змогли, не встигли просто ніякий контент поробити, не пофоткати його гарно. О, глянь. О, це пленка.
О, він дуже насичений. Мені подобається. У мене були фотки, вони були такі просто отак от, типа раз, раз, їх в коробку і. О, дивись. Клас. І є ще такий, виходить, червоний і синій. Не під відос. Зберемо зараз по моцку. Ми вже вчора забрали вечором одного Адонікса. Ми зараз зберемо після цього до вечора чотири мотоцикла. Зробимо такий, я особисто тут теж не під відос. Зроблю такий мінімальний такий пречек, претест. Бо по F там і по бронзу я вже розумію. Адонікс я вчора так, буквально два кружка катнув. Окей, мені дуже сподобалось. Типу, він реально, він, він такий дуже не, необичний. Це все буде масштабно в розпаковці, в зборці мотиках. Ми все це продивимося, прокатаємо. Але тоді, коли була F-ка тільки, да, то ми це все робили швидко. В плані, ми F-ку зібрали, F-ку прокатали, F-ку зняли, і все понятно. Тут же чотири. І роз-, якщо ми будемо навіть знімати там по одному відео в один день, то я, мені не хочеться чекати ще тиждень, щоб там покататися на Титани. Ми сьогодні це все зробимо. Я так чуть-чуть катну, і я собі вже буду розуміти приблизно на момент збірки офіційної в наступних відосах, я вже буду собі розуміти приблизно, під що цей мод, під яку це вагу мод, типу, під яку це висоту мод, щоб казати то, що реально відповідає дійсності, а не просто там собі з голови, бо в нас є Т Т Х, в нас є там база, в нас є висота, я буду казати, такий-то зріст, такий-то це є, так-то він їде. Ні, я собі катнув в ліс, зна-, е, це є. І після цього ще буде в кожному мотику буде, е, його тест, такий пречек, такий тест-відос. Ми будемо їхати, ми будемо бачити, що він може, що він переїжджає, скільки його хватає, е, який, ну, типу, який райдер, скільки райдер вага, скільки сил він видає. Все ми це все будемо показувати. Чорний дві-, двігло, ROTTOR, Japan Carburetor. Japan Carburetor. До речі, на Адоніксу вони, вони так класно налаштовані ізначально, що ми вчора просто завели Адонікса, він раз, хто там підписаний на мене в Telegram, в Instagram, я думаю, ви бачили, що він раз, ми навіть не крутили ні суміш, ні, не крутили ні холостий ход, просто раз і все. Я надіюсь, це все буде на, на всіх так. Ну, типу, бо все рівно, да, карб майже ніхто не налаштовує, ну, але ми, коли збираємо моцики, то ми налаштовуємо карбюратор. Ну, якщо ми, ми збираємо і відправляємо зібраний на клієнта, то є така опція, як е, завести, налаштувати. Чесно, не дуже люблю цим займатися, через те, що потім треба перед поштою зливати бенз, це куча головняка, але окей, типу, як, як сервіс це існує. Ой, пацани, втомився капець. О, все, последній мотик. Розгружаємо. Повний вперед. Контейнер пустий, Вадим заходить сразу, один той самий кадр. Зайняло у нас це все, давайте зараз дванадцять сорок одна. Почали ми десь в дев'ять.
двадцять, наверное, що. Що то таке, да. В дев'ять двадцять. Типа там. Приблизно так, як я і розраховував. Я до часу дня думав, що ми... При тому, що ще пацики відпочивали, трошки, бо в контейнері жарко, жара, коротше, баня просто. І що? І вже сьогодні будуть перші відгрузки. Чекайте, відразу є на мототеці мотики. Хто хоче заказати з інтернету, хто хоче заказати через сайт. ROTTOR сайт поки нема. Мототек. Класні мої друзяки. Мототеку окремий привіт. Далі їде в Камінь-Каширський, там є пара магазинів. Також та сторона, Волинська область, зможете купити ROTTOR. І далі все вам буду в наступних відео. Це те, що ми сьогодні зараз будемо відгружати, те, що прямо по гарячих слідах. Насправді, я думаю, що от тут, де ми починали, да, треба тут і закінчувати відос. Тому що це основополагаюче всього. Оце контейнер, оця бляшанка, без неї нічого не могло би бути, тому що ми нічого би не доставили, нічого не зробили, нічого не придумали би. Мотоцикли вже готові до відправок. Це раз. Будь-хто, хто хоче, будь ласка, велкоме, я вас чекаю. Два. Сервіс, запчастини, якісь промокоди, все зробимо без проблем. ROTTOR ви знаєте, я думаю, що ви вже знаєте, хто мене дивиться, що це все йоу, ми все робимо нормально до толку. Це два. Я буду сьогодні точно відпочивати, я просто хочу випити якогось смузі, не знаю, клубнічного. Хочу просто зараз десь поїду, може якусь піцу з'їм, не знаю. Просто хочу відпочити від цього всього, тому що дуже багато було роботи пророблено, багато було дуже часу потрачено, багато було е, сил, енергії витрачено. Хочете просто відпочити? Пишіть е, перше в коментарях, які ви думаєте моделі взагалі заїдуть на осінь, нові. Пишіть моделі, які би ви хотіли бачити в бренді ROTTOR. Пишіть взагалі вашу думку про моцики, які зараз на сьогоднішній день є. Хто вже там слідкує за мною, я думаю, що я вже показував деякі там фото, показував вам якісь деталі, якісь характеристики. Пишіть в коментарях, я буду відповідати, я все читаю. Мені дуже важлива ваша підтримка. Ставте лайки на цей відос, підписуйтесь обов'язково на мій канал. Це дуже важливо, тому що е, ваші підписки – це, скажімо так, е, вдячність мені за те, що ми робимо. От і все. Більш мені нічого не потрібно. Не перемикайтесь, тому що далі вас чекає просто гора, величезна гора класного, крутого контенту. Як мінімум, перші десять відосів у нас вже заплановано, і вони будуть готові, скажімо так, до зйомки вже прямо з цього наступного понеділка, а ви вже дивитесь на, від понеділка, тобто ми вже щось знімаємо. Тому, ще раз, дякую всім вам за перегляд. Ми не прощаємося ні в якому разі. До нових зустрічей.